Зазвичай це поєднання багатьох факторів. Це і певні перевантаження внаслідок роботи, яка супроводжується значними навантаженнями на суглоби. Дуже важливо і дуже часто це внаслідок надмірної маси тіла. Остеоартроз внаслідок надмірної маси тіла – це найчастіші прояви остеоартрозу, особливо що стосується остеоартрозу нижніх кінцівок, кульшових та колінних, тому що це є надмірне перевантаження. Також величезну роль грає тут спадкова схильність. Спадкова схильність до остеоартрозу теж часто зустрічається, і ті пацієнти, в кого в родині, в батьків були вже явища остеоартрозу, повинні бути більше насторожені, більше уваги приділяти своїм суглобам. До інших факторів також відноситься неправильність навантажень, неправильні осьові співвідношення самих кінцівок, тобто можливі якісь і вроджені деформації кінцівок, можлива плоскостопість, яка теж викликає остеоартроз, можливі якісь перевантаження внаслідок неправильних позицій під час роботи, під час ходіння, біомеханічні порушення. Також важливою причиною остеоартрозу є післятравматичний остеоартроз, тобто остеоартроз, який виникає після певної травми. Це не менш поширений, ніж класичний остеоартроз, який викликаний способом життя, саме той, який після травми, після прямих ударів на суглоб, після оперативних втручань. Це теж дуже часто ті остеоартрози, які дуже часто супроводжуються і зустрічаються.